Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я знімаю для вас відеоогляд своїх порожніх пляшок за вересень місяць. Їх було небагато. Знімаю сьогодні вже 3 жовтня. Я тільки знімаю порожні пляшки за вересень. Трошки була у терміновому від'їзді, він був якийсь такий неочікуваний, і там трошки дещо я запланувала і по покупкам, і все просто пішло <laughs> шкереберть. Не покупок, не замовлень, нічого, тому що я була у від'їзді. Тому, дівчатка, давайте перейдемо до відео порожніх пляшок, яке затягнулось аж до жовтня. І так, перше, що вам хочу показати, це ось такі капсули Perlux, які у мене закінчились. Тут були 24 капсули. Брала в АТБ по акції. Ви знаєте, дуже багато дівчат мені писали різні відгуки на ці капсули. Хтось писав, що вони класні, хтось писав, що не сподобались, хтось писав, що не відпирає, хтось писав те, що вони погано споліскуються і залишається порошок на одязі. Дівчат, у мене нічого такого подібного не було. Мені вони, в принципі, сподобались. Гарно відпирають, гарно піняться, гарно споліскуються. Навіть коли я кидала по дві капсули, це було, якщо я там перу якісь або багато у мене прання, або це постіль, рушники, я кидала по дві капсули і ще ставила навіть на додаткове споліскування про всяк випадок, то непогано вони справлялися. Ціна бюджетна, 24 штуки, я тоді по акції взяла, здається, 190 гривень. Щось таке. В общем, непогані. Непогані, мені сподобалися, я вам їх рекомендую, брала в АТБ. Далі, що в мене закінчилось, це ось такий сівкрем Актив Лимон. Тут у нас 250 мл. Мені подобається. Мию ним плитку, мию ним ванну, мию ним мийку на кухні, підвіконня, кафель на кухні. Ну, тобто, подобається. Гарно він очищає застарілий жир і має приємний довгий такий свіжий аромат. Ось. Тому, ну, беру я достатньо часто і завжди він у мене, в принципі, стоїть у використанні, тому рекомендую. Так, дівчатка, далі, що у мене закінчилось? У сина закінчився ось такий шампунь Уті-Путі. Це у нас дитячий шампунь, не подразнює оченята, з антистатичним ефектом проти пухнастості, вівсяне молочко та протеїни проросшої пшениці. Брала в АТБ 200 мл, непоганий, мені подобається. Волосячко у сина було після цього шампуню, знаєте, таке блискуче, м'якеньке.
Ну, класний, гарно піниться, гарно промиває волосся, і стан волосся після цього шампуню мені сподобався, тому буду брати. Брала в Єві, покупочку буду повторювати. Дуже гарна шампунька для малят. Далі, дівчатка, скінчився в мене ось такий гель для душу. Френці або Франції, не знаю, як правильно, 400 мл від Ажур. Непоганий гель для душа. Брала в Аврорі. В покупочках з Аврори він у мене там фігурував у відео. 400 мл об'єм. Це був такий якийсь бусковий колір, знаєте, з мерехтливими такими часточками. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Напевно, що не видно. Ось, непоганий гель. Бюджетна ціна 44 гривни була у нього в Аврорі. І ой, у нього такий суперський парфумований аромат. Дійсно такий парфумований, знаєте. Гель достатньо бюджетний, але не дивлячись на це, він, знаєте, аромат на шкірі тримався довго, шкіра після нього пахла, не було подразнення. І що мені сподобалось, цей гель, на відміну від інших гелей з цієї лінійки, він не хімозний. <clears throat> Він дійсно такий приємний, парфумований, і у нього немає такого хімозного аромату. Тому, дівчата, хто побачив в Аврорі, рекомендую, беріть. Гарно піниться, нічого не подразнює, супер. Ще є гарний аромат і бюджетна ціна. Так, далі закінчився у мене ось такий аналог. Це лосьйон для тіла Versace Crystal 200 мл. Замовляла тут у місцевої дівчинки через телеграм-канал. Замовляла аналог аромату і ось такий лосьйон до нього. Непоганий, мені він сподобався. Має ідентичний аромат, як у Versace Crystal, та після нього шкіра така зволожена та ніжна. Тому, скоріш за все, я якось напишу цій дівчинці і візьму ще якісь інші аромати. Буду користуватись, мені сподобався. Далі, дівчатка, закінчився від NU. Ось такий гель для вмивання, 150 мл об'єм. Це гель-желе. Колись він мені потрапляв у наборі з чотирьох засобів. Хто листав каталог Avon, той знає, про що я кажу. Якщо чесно, якось лінійка NU мені не дуже сильно підходить, але якщо і підходить, то не всі продукти і частіше за все ті самі класні продукти, які мені підходять, Avon, як завжди, просто виводить з каталогу.
Ось, тому я не робила ніякі ставки на цей гель, але тут я його вирішила дістати з своїх запасів, поставити у використання, і я була дуже сильно здивована. Гель дуже класний, він гарно очищує шкіру, гарно очищує пори, класно піниться, має приємний аромат. У мене зараз стоїть інший гель для вмивання, якщо чесно, я ним не дуже задоволена, тому що він не так очищає гарно пори, як оцей гель-желе. Тому, дівчата, буду знову робити замовлення і знову замовляти цей гель. Якщо чесно, не очікувала. Мені сподобався. Гель дуже класний, тому хто любить Avon, хто користується, не пробував, замовляйте, пробуйте, гель достойний. Так що я вам його рекомендую і сама буду ним також користуватись. Куди тебе поставити? Ось сюди. Так, дівчатка. Далі. Що в мене закінчилось, це ось така рідина для зняття лаку від «Розумний вибір» 100 мл. Непогана рідина, бюджетна ціна, тому в АТБ можете звертати увагу та купувати. Так, далі, дівчата, скінчилась ось така бульбашкова маска. Я її замовляла колись в Аврорі. 15 мл. Чесно кажучи, я думала, що це маска тканинна, але ні. Це рідка маска чорного кольору, ви її наносите на шкіру, тримаєте 15-20 хвилин, а потім ретельно змиваєте. Ось, і що я вам хочу сказати, це очищуюча маска, вона достатньо непогана, непогано очищує шкіру. Було б непогано мати декілька таких масочок та зробити декілька процедур на тиждень. Ось, тому мені вона сподобалась. Бюджетно, гарно очищує і не подразнює шкіру. Єдине, що коли вже з'являються ці бульбашки, відчуваєш на шкірі такий лоскіт, прям лоскотно стає. Ось, тому мені вона сподобалась. Хто в Аврорі купляє товари, звертайте увагу, якщо буде така маска, я її ще візьму. Декілька штучок таких. Так, далі, дівчата, закінчилась у мене ось така пудра від Elen, це Matte Effect. Була вона у мене довгенько, як ви бачите, вже така коробочка поюзана, потріскавшися, потріскана. Ось бачите, тріщини вже, пластмасова коробочка, точніше кришка. Непогана пудра, мені вона сподобалась. Гарно матує, не сушить шкіру, не підкреслює якісь недоліки. Якщо вам видно, то трошечки, може, відтіночок. Я не знаю, купувала колись давно, і це її вже довикористала. Чи є ще такі пудри від Elen? Ось, тон 106, 12 грамів. Непогано. Мені вона сподобалась. Ось, тому бюджетна, вона достатньо бюджетна, гарно перекриває всі недоліки, не підтягує недоліки і гарно матує шкіру. Тому, дівчата, рекомендую. Далі закінчилась у мене ось така туш від Avon. Це Avon True Color. Тут у нас 7 мл. Це вже, мабуть, туш третя у мене. Саме перший раз я таку туш пробувала ще в студентські роки. Мені вона сподобалась. А цю туш у мене, мені здається, колись компанія подарувала. Ось така щіточка силіконова. Непогана. Гарно прокрашує вії, розділяє їх. Тому туш непогана, дівчатка. Там якісь є компоненти з оліями в складі, тому, не знаю, пробуйте. Можливо, когось зацікавить. Мені вона сподобалась. Гарно розділяє, гарно профарбовує вії, не осипається під очі, тому туш класна. Дає також гарний об'єм. Далі, дівчатка, закінчилось ось таке дитяче мило від «Своя лінія». Достатньо бюджетне, непогане мило, і інколи я його купляю своїм дітям. Далі, від Aura закінчились ось такі ватні палички. Тут було 100 штук. Ці палички я брала в Аврорі. Також по акції, вони тоненькі, нормально, мені подобались. Так, далі закінчилися ось такі антибактеріальні серветки, 120 штук. Брала в АТБ, серветки непогані. Така вже поюзана також упаковка, тому що то в сумки, то там, то там. Мені подобаються серветки, які або середньої, або нормальної щільності. Гарно, щоб вони були вологі, тому що якщо вологі серветки сухі, яка з них користь? От, ці серветки класні, мені сподобались, все відповідає моїм критеріям, скажімо так. Ось. Так, все, дівчата. Це були всі мої порожні пляшки. Всім величезне дякую за коментарі, за ваші вподобайки. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей. Всім до побачення!